А зараз де воно є? Скажіть, пожалуйста, ніде не стоїть. Ми в частному секторі живемо.
Договір треба було заключати.
Я тебе можу заключити, як в мене друга група інвалідності.
У Житомирі на кінцевій зупинці громадського транспорту по вулиці Героїв Пожежних, 125 утворилося стихійне сміттєзвалище. Звідси сміття вивозять через день.
День не забереш, через 3 дні сюди треба там, як його, рейсів 10 робити, щоб убрати. А це все вручну вбираємо.
До 10 листопада на цьому місці стояли сміттєві баки. Через будівництво тролейбусної лінії на Мальованку їх перенесли до багатоповерхівки по провулку 3-й Березівський, 6. Мешканці цього будинку проти того, аби на їх прибудинковій території встановлювали додаткові сміттєві контейнери.
Я голова 3-го Березовського, 26. Ось наш будинок стоїть. У цьому будинку мусорки стояли ось тут. Постоянно. Тут Мальованка все возила, все-все. Ми все время були проти. Як стали робити оце все, став вопрос, куди ставити їх мусорки. Вони рішили без мене, без нікого. Там були збори і рішили, що вони свій мусор поставлять нам на нашу площадку. І ось такі об'явлення, і вони вже носять туди мусор. Вони люди носять, вам що, показати об'явлення?
Подождіть, подождіть, подождіть.
Я же вам показувала, подивіться.
У нас є служба логістики.
Ну, факт на лицо. Будь ласка. Ну, факт на лицо. Ну, і вони носять нам, носять, ви розумієте, носять.
Що?
Ми стоїмо з жильцями і сваримося. Ну куди? Ну зачем це нам треба?
Старший будинку по вулиці Героїв Пожежних, 125В Віктор Рижов каже, що на їх прибудинковій території місця для контейнерів відповідно до санітарних норм і правил немає.
Вирішувати вони їх тільки предлагають вирішувати так, як хочуть вони. З постановкою контейнера по факту на дитячі площадки. Да, ми вам робимо, загорожуємо, робимо чуть ли не електронні ключі до цих мусорок. Ну, вибачте мене, там навіть баки не стоять, там скільки мусора накидано. Кожний ранок 20, 30, 40 машин з дітьми в дитячий садочок батьки завозять через наш двір. І кожний з пакетиком привозить вже свій мусор. І кидає в наші мусорки.
Мешканці багатоповерхівок по вулиці Героїв Пожежних, 125 А, Б, В мають провести збори та визначитися із місцем облаштування сміттєзбірного майданчика на своїй прибудинковій території, каже Андрій Гуменюк, начальник міського управління житлового господарства.
Міська рада або ж ми можемо звернутися до перевізника, до компанії, яка обслуговує цю територію, цей будинок Green Bin. Вони готові облаштувати їм сміттєзбірний майданчик. Він буде лише їхній, він буде закритого типу, він буде на пульті. У кожного мешканця буде пульт, бо вони переживають, що до них буде приватний сектор носити.
Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.